Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас, як завжди. Знімемо для вас відеоогляд ось цього автомобіля Volkswagen Tiguan. Значить, ця автівка у нас вже є закинута на авторія. От, і зараз до нього знімемо відео, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем є все добре. От, так що на рахунок цього автомобіля. Дана автівка пригнана, як завжди, у нас з Швеції, а саме з Швеції, по-моєму, вона саме їздила біля Стокгольма десь цей автомобіль. От, по автомобілю у нас має автівка дуже класний стан, круту комплектацію. Комплектація R-Line, як ви бачите. Ну, зараз вам про неї пробіжуся, розкажу, що це вона включає в себе, ця комплектація даного автомобіля. Ну і по характеристиках автомобіль у нас чисто 2019 року випуску, не 18, а чисто 19 у вас буде по техпаспорту, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач DQ 500, семиступка, мокра, одна з найкращих та найбільш надійніших та витривалих коробок, які є в лінійці ВАГ групи. От, і саме головне по автомобілю, друзі, це що в автівці є 100 тисяч, чи, по-моєму, 105 тисяч оригінального пробігу. Зараз швиденько дивимося. Ага, 106 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту в цього автомобіля в нас обслуговувалась. Отже, біжимо по комплектації, потім зробимо заміри лакофарбового покриття по даному автомобілю. І покажу вам зовнішній та внутрішній стан даної автівки. Швидесенько це все сьогодні робимо, того що реально дуже холодно на вулиці. От, того зараз для вас швиденько все зробимо. Отже, погнали по комплектації. Комплектація R-Line, вона включає в себе, значить, оптика фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Потім біжимо далі, 19 розміру диски оригінальні ерочні встановлені на автомобілі з резиною 255 на 45. Резина в нас літня встановлена на автомобілі, але, по-моєму, ще до цієї автівки є комплект зимової гуми. Так, далі бачимо, в автомобілі маємо безключовий комфортний вхід. Дуже важлива штука, дуже комфортно користуватися нею. Потім зразу відкриваємо салончик. По салончику в нас бачимо по автомобілю зразу преміум акустика Dynaudio кидається нам в очі є. Далі сидіння в нас ідуть алькантара з текстилем, ідуть комбіновані, але це одні з найкрутіших сидінь, того що вони класно тримають спину, ноги класно, бокові підтримки круті, виїзд для колін, ось тут є, воно все виїжджає спереду з масажем, так що ну реально дуже круті сидіння. Так, далі сідаємо.
Що в нас є ще по комплектації цього автомобіля? Значить, цифрова панелька приладів перед вами встановлена, шкіряне мультикермо. Ось так виглядає, до речі, дуже гарний стан керма. Потім клавіші керування адаптивним круїз-контролем у нас є. По асистентах є всі абсолютно асистенти, які тільки можуть бути. Це у нас і Lane Assist, це і в нас є в автомобілі Side Assist, це у нас, ось бачите, мертві зони встановлені автомобіля, є виїзд з міської парковки та Front Assist, тобто максимум асистентів, які можуть бути, всі вони тут є присутні в даного автомобіля. Так, далі підігрів складання електродзеркал, як завжди, є у нас, підсвіточка Ambience, ось тут у нас світиться все повністю в всіх картах, в картах, в порогах ось тут світиться, бачите, підсвіточка Ambience. Так що все добре тут, магнітолка Discovery, сенсорна вона йде з трьохзонним клімат-контролем, очищення повітря є в даному автомобілі, Webasto оригінальне, до речі, автівки є з пультом керування, ось таким, бачите, пульт керування до Webasto, до речі, два ключа є. Потім підігрів сидінь, підігрів керма є, українська мова, Android Auto, Apple CarPlay є присутні. Ось тут дублюється, бачите, підігрів сидінь, підігрів керма, кнопочка Webasto, клімат додатково керувати можна ось тут для зручності. Потім маємо ще по автомобілю звук, акустика, ось бачите, Dynaudio, кругом все є, круто. Ось тут все можна вибирати любі собі звучання. Ну, акустика реально дуже класна. Ось так включаємо. Грає дуже класна акустика. Є, потім біжимо, ось тут у нас старт-стоп, самопарковка є в автомобілі, ось бачите, вибираємо кнопочку режим паркування, камера заднього виду та парктроники 360 і коліщатка для зміни руху і їзди. Вибирати собі потрібно. От зараз сніг буде десь у нас, гоп, вибрали сніг і все, і ви вже їдете в нормальному режимі їзди. Запускається кнопочка, до речі, даний автомобіль. Чорна стеля в автівці в нас. Так що все тут порядок. Тобто все, що би треба було, все є присутнє. Реально класно. Класна автівка з класним пробігом. От, так, що ще в нас є? Ще ми позаду в нас маємо так само підсвіточку Ambience ось тут в картах, керування третім кліматом позаду, столики ось такі прикольні, зручні, десь далеко дорогу собі поставити, ноутбук, каву, чай собі їхати зручно. Так, тут вам це все показав, сидіння є, все добре. Ну і позаду задня оптика максимальна також ледовська, ось бачите, так вона світиться. Маємо електрокришку багажника в автомобілі. І, до речі, є до того всього, що в нас електрофаркоп, нажимаєте кнопочку, він відкривається. І основна штука, ви дуже всі любите, що є тут у нас докатка. Бо завжди більшість автомобілів іде лише компресор, клей, ремкомплект, а тут у нас іде повноцінна докатка і сабвуфер тут у нас в багажнику є. Так що ось така швиденька комплектація, пробігся, тобто основні елементи я вам показав. Так що, ну, реально хороший, крутий автомобіль з класним пробігом.
Так, далі. Далі зразу беремо прилад, будемо робити замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Отже, погнали. По передній лівій стороні автівки у нас 124. Так, ще раз крило у нас 102, 98,9. Так, бачите, це не 988, це 98,8. Так, дверка у нас 107, ще раз у нас дверка 109, ще раз у нас дверка 101, 101, крило заднє 102, ще раз крило у нас заднє 120, задня кришка багажника у нас 109, ще раз кришка багажника 121, заднє праве крило у нас 93,2, ще раз 105 крило, потім дверка у нас 98,5, ще раз дверка 108, 108, по правій стороні дверка 108, 99,6 і переднє праве крило у нас 113, 113 і капот у нас 114, 125, 112, ну і дах 106, 113, 101. Отже, бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких моментів, без підкрасів, без нічого, абсолютно реально крутий, хороший автомобіль, класної комплектації. Того, що в нас, ось бачите, є багато тігуанів, є що вибирати, подивитися, але оцей Tiguan має найкращу комплектацію, того, що він має абсолютно всі асистенти, того, що, ну, вони є зручні асистенти в першу чергу. Ладно, окей, там Lane Assist, він там для наших доріг це таке, а от там датчики мертвих зон в зеркалах, Side Assist, безключовий доступ, це все є дуже круті опції, яким ви користуєтесь кожен день. Так, є. Ну і по слідах по експлуатації, друзі, ну що тут є? Тут вони реально мінімальні, ці сліди, того, що, ну, я нічого особливого тут не бачу. Ось бачите передню частину автомобіля. Вона реально як нова, ніяких там критичних сколів немає, що вам щось треба робити, фарбувати. Якісь там пару десяток там дрібнесеньких сколів є, і то якщо придивитися близько, може і немає, ну от я прям дивлюсь близько і нічого не бачу. От, то по кругу автомобіля абсолютно є все добре, немає ні глибоких вмятин, що вам треба щось там робити, рівняти, якихось глибоких царапин немає, що там треба щось фарбувати, перефарбовувати, ніякі ніде кантики не збити у дверках. Ось тут, знаєте, часом дверки відкривають, тут кантики збиті, ну такого в нас нічого немає, все класно. От, позаду також є все добре, тільки десь на задньому бампері я трішки бачу якусь там, ну такі, знаєте, от паутинка така є на задньому бампері, глибокі, знову ж таки, подряпин, чи там, що деформації пластмаси у нас немає, якісь там пару таких моментиків є. І по правій стороні ситуація аналогічна, бачите, все добре, чисто, гарно. Ну, немає пошкоджень чи протертості, реально хороший Як на мене, автомобіль з класною комплектацією, з класним пробігом, і ще буде дуже крута ціна на цю автівку. От повірте мені, ціна буде суперова. От прям хто шукає собі Тігуана, будь ласка, дзвоніть, пишіть, і ви почуєте ціну на віддачу даного автомобіля і захочете зразу його, як то кажуть, купити. Так, є. І що, покажу, який стан його всередині даної автівки, того що, ну, типу, вроді трошки вже, може, бачили, не бачили. По стану всередині ось карта водія, тут претензій абсолютно ніяких не бачу. Поріг водія ось так виглядає. Тут все добре, також пластик як новий, до сидінь також моментів в мене немає ніяких. Все чисто, гарно, без пошкоджень, без потертостей, без пропалів, автомобілі не палили. Кермо також в хорошому абсолютно стані, підлокітник, КПП. Ну, типу, я не знаю, ну реально, якби якісь були моменти, показав би вам 100%, а так є абсолютно все добре. Ну і позаду тут також все чистенько, гарно. До прийомів також ніяких моментів немає, ніде нічого не пошкоджені, рівні не хапали ці пройоми у нас. Задній диван ось так виглядає. Стеля в порядку. Так, є, є, є. Так, є. Глянемо ще швиденько багажне відділення і будемо завершити, бо реально вже руки холодно тримати телефон. Значить, по багажному відділенню у нас пластик оцей абсолютно хороший стан має. Тут також все добре. І з цієї сторони дивимося по пластику. Тобто я бачу, що в багажнику реально ніякі великі об'ємні речі не пхали, не возили. Тобто бережно відносилися. Ну і з цієї сторони зараз швиденько глянемо. Так, карта задня права, тут все добре, проєми. Все good, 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 good. Так, нічого я не бачу, ні плям, ні грязю, нічого не потертостей. Ну і з цієї сторони, так, тут карта також все добре. Це, друзі, вода десь не дотерли. Тут все добре, пороги, бардачок, торпеда ось так загалом виглядає. Сидіння це алькантара, це не грязь, вона, бачите, робить такі сліди, типу, бачите, за рукою такі сліди йдуть по алькантарці. Так. Ну, друзі, ось такий стан автівки, ну, повірте мені, він реально хороший, цей автомобіль. Якщо треба якісь додаткове фото, відео, будь ласка, пишіть, дзвоніть, ми вам їх без проблем надамо. А ще до того всього, кому треба переконати, що автомобіль реально крутий, хороший, будь ласка, пишіть, дзвоніть, можемо надати вам повністю всю сервісну історію обслуговування даного автомобіля від офіційного дилера. Кому потрібні якісь там діагностики, перевірки, також, будь ласка, звертайтесь, можемо вам все поскидати, там Viber, Telegram, WhatsApp, от, то є теж без проблем. Ну і, друзі, не забуваємо, що у нас є така опція доставки автомобілю у ваше місто без проблем. Можемо вам цей автомобіль привезти. Ніякі вам там не потрібно, не передплати, нічого робити, просто ми їдемо до вас, ви собі катаєтесь, дивитесь автомобіль, якщо вам все підходить, ви його купуєте. Так що, друзі, ось така ситуація. Кого зацікавив автомобіль, заїжджаємо до нас на тест-драйв, або ви до нас, або ми до вас. І що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, як то кажуть, пока-пока.